Активісти громадської організації Твоя ініціатива провели акцію до дня щастя. Посеред вулиці Кобилянської декілька молодих людей роздавали перехожим солодощі і розповідали про цей день. Маємо бажання подарувати нашим чернівчанам такі маленьку щастя. Ми розуміємо, що в кожне щастя розуміє по-своєму, але ми особисто самостійно спекли такі от різні печива, дописали різні побажання від, від е, своєї руки. Печиво різної форми у вигляді сердечок, ялинок і чоловік. Організатори акції пекли самі. Декілька днів до Ласачів прикріплювали побажання. От реакція чернівчан на акцію активістів дещо здивувала. Питають просто, чи треба гроші. Взяв в мене печенько, поставив Ні, дякую, нічого. Люди взагалі, ти типу поставлюся до цього дуже дивно і. Це шокує, якщо чесно. Трошки не такий результат, якого ми напевно очікували. Також на заході у вигляді сушки демонстрували малюнки вихованців обласного дитячого будинку. Дітки маленькі, вони творчі, і в них якесь своє бачення щастя, бачення свого світу. До святкування дня щастя долучалися і студенти медичного університету. Вони роздавали всім охочим кульки, просили зобразити щастя. Організатори розповіли, чому це свято відзначають саме 20 березня. Саме в цей день це день рівно, рівносвітіння. світіння. Кожна всі люди вони рівні в своїх правах і власних правах на щастя. Кожна людина прагне щастя на нашій планеті цього року ініціатори свята ООН придумало створити список музичних творів, які асоціюються у людей з щастям. Чернівчани теж назвали свої улюблені щасливі композиції. California. Це цевокачука на небі, скрябіна там старі фотографії. Тишу, то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом, ми була. А от думки чернівчан, що ж то таке щастя, різняться. Щастя, це коли мірне небо над головою. А щастя, це все це все те добре для людини. Щоб було здоров'я. Любов до всіх інших. Це коли добро, це. Любов, щастя це доброта, любов, це душа, це життя України, це вірність друзів, здоров'я моїх близьких родичів. Щастя, це мир і очі коханої людини. І, хоча багато чернівчан вперше почули про це свято, але всі, кого ми опитали, щиро розповіли, що для них є цей піднесений стан. Олександр Доґін, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.